Привіт усім! Мене звуть Irena, хто мене не знає, і ти на каналі Фінанси та інвестиції. А якщо ти ще не підписаний на мій канал, прошу підписатися, також клікай на дзвіночок, щоб не пропускати наступні мої відео, які будуть досить, досить корисними для тебе, для того, щоб ти зміг краще керувати своїм фінансовим життям. Отож, сьогодні розберемо, чи варто здобувати вищу освіту. Поїхали. Насправді все дуже просто, кожна людина повинна вирішити сама для себе, що їй необхідно отримати в цьому житті. Якщо одній людині не потрібна вища освіта, тому що в неї все вже злагоджено, так, і вона розуміє, що їй не потрібна вища освіта, оскільки їй передасться якийсь, я не знаю, бізнес від тата, від мами і так далі. Ось, і, наприклад, продавати на ринку, так, на базарі, і він не хоче тратити свій дорогоцінний час на подібні речі, то це одне. Якщо, до прикладу, ви розумієте, що вам потрібно зрозуміти, як керувати тайм-менеджментом, як робити ті чи інші моменти, як користуватися програмами і так далі, як комунікувати з іншими людьми, як створити команду і керувати, так, своєю командою, про це все можна навчитися поступивши в університет чи коледж. Також можна отримати таку коротеньку міні-вижимку курс за 6 місяців, до прикладу, так, на тих чи інших курсах. Це також може бути. Але знаю, що ті, хто мають велику кількість грошей, мільйонери, мільярдери, вони всі мають практично вищу освіту. Тому, як на мене, це хороший навичок отримати вищу освіту, так, зрозуміти, як керувати людьми, як керувати бізнесом, як робити ті чи інші моменти, так, створивши власну якусь компанію, справу і так далі. Ось, а ви вирішуєте самі для себе, чи потрібно це вам, чи не потрібно. Тому ось така тема у нас сьогодні. Також ще хочу зауважити стосовно фінансів, так, як можна зрозуміти, що, наприклад, ваше, так, ось, і чи потрібна вам вища освіта, і чи дійсно вона вам принесе якусь користь. Розкажу вам там декілька історій, які це не з мого життя, це з життя Моїх знайомих, так, друзів. Значить, один мільйонер, який має доволі гарну, скажімо так, гарний дохід, так, ось зі своєї компанії він розказав мені, що дійсно вища освіта дуже-дуже необхідна, вона вчить, як керувати людьми, як користуватися своїми фінансами, як розподіляти і так далі. Тобто це дуже важливо. Більш того, скажу, що він має докторську степінь. Ось, а інший випадок розкажу, так, але момент, що він ще до сих пір віддає кредит за навчання, яке проходило близько 10 років, тобто, розумієте, да? Ось, це один випадок. Тобто мінус цього всього, що ти будеш віддавати гроші, так, і великі гроші за те, що вивчитися, так, щоб отримати цей все-таки диплом. Ось, деякі не справляються. Ось, розкажу інший випадок, коли людина, знову ж таки, бізнесмен, він все-таки не закінчував ніяку вищу освіту, просто якийсь коледж, так, чи бурсу навіть. І він зараз є також мільйонером і має і інвестиційний портфель на фондовому ринку, і спекулятивний портфель, так, на фондовому ринку. І це не завадило, те, що він не має вищої освіти, це не завадило йому стати мільйонером. Тобто я вам розказала такі дві історії, так, і скажу вам, що дійсно сама людина сама для себе вирішує, чи дійсно вам потрібно це, чи не потрібно. І що саме найголовніше, це ви повинні відштовхуватися від того, що ви хочете, так, від цього життя, яке ваше має бути призначення, що ви хочете робити в цьому житті, і від цього вже відштовхуючися, да, ви повинні зрозуміти, чи іти вам в цей вищий заклад і витрачати свій дорогоцінний дійсно час, 5, 6, а то й 10, 12 років, так, і влізати в кредити, в борги, так, чи, можливо, вам краще якийсь коледж закінчити, так, 2, 3, 4 рочки, і просто розпочати якийсь свій бізнес, і на тому все, цього буде вам достатньо. Вирішувати саме вам, і кожна людина має зрозуміти і не судити іншу людину, так, що інша людина говорить і має зовсім іншу суб'єктивну думку. Тому ось такі висновки у мене сьогодні в моїй лекції. Дякую, що дивилися. До наступної зустрічі.